У селі ТАрнівці переполох через нещодавній випадок з цими дівчатками. У п'ятницю по обіді п'ятикласниці Руслана та Богдана поверталися додому зі школи. Пройшовши кількасот метрів, помітили, за ними їде машина темного кольору.
Він потім знову їхав за нами. Він давав нам 20 гривень, щоб сіли знову в машину.
Водій – старший чоловік у синій кепці. З переляку це все, що можуть пригадати дівчата. Хотів заманити їх до машини, пропонував гроші, ховаючи обличчя з міркувань безпеки, розказує бабуся однієї з дівчат.
A gyerekek azt mondták, hogy jöjjek értük az iskolába, mert hogy egy autó el akart őket vinni, egy fekete dzsip.
Мені подзвонила внучка і сказала, щоб я її забрала зі школи, бо за ними їхала якась невідома машина. Чоловік пропонував дівчатам 20 гривень і сказав, щоб пішли в магазин, купили собі щось, а він потім відвезе їх додому.
El akarta vinni a kislánynak az egyiknek még 20 grivnyát is adott, hogy menjenek az üzletbe, vegyenek.
Розпитував, де живуть.
Відчуваючи небезпеку, подруги кинулися навтьоки, а батьки, дізнавшись про випадок, навіть намагались наздогнати машину на власному авто. Але підозрілий чоловік швидко зник з села. В Шишлівській школі, де навчаються дівчата, кажуть, це не вперше.
Звичайно, чули ми і не тільки про цей інцидент, а ще й про деякі інші. Тому у нашій школі проводяться з тою метою різні заходи, бесіди проводяться з учнями, класними керівниками.
Це вже не перший випадок, підтверджують і в поліції. Констатують, поки мають лише дві офіційні заяви, хоча повідомлень у ЗМІ та соцмережах не менше десятка.
Сценарій зазвичай ідентичний. Невідомий чоловік на джипі чорному X5 під'їжджає до компанії дітей і пропонують чи то погратися в якусь гру, десь пропонували цукерки. Поліція зареєструвала два подібні випадки в Ужгороді. Це було півтора тижні тому з різницею у 2-3 дні. І от нещодавно подібні випадки були в Ужгородському районі зареєстровані.
Наразі правоохоронці намагаються встановити особу чоловіка і закликають усіх, хто має будь-яку інформацію щодо водія чорного джипа марки BMW X5 на іноземних номерах, негайно телефонувати до поліції. А батькам радять поки не залишати дітей без нагляду на вулиці.